Чому вас нудить? Причини та методи лікування. Всім вітання! Нудота не виникає без причини. Її можуть викликати розлад травлення, інфекційні захворювання, серйозні патології, побічні ефекти від прийому деяких ліків, а також стрес, вагітність, мігрень і таке інше. Ранкова нудота. Її причинами можуть бути вагітність, стрес та тривога, які можуть порушити роботу травної системи та посилити почуття нудоти у емоційно нестабільних людей. Також причинами можуть бути розлади травлення, ліки та їх побічні ефекти та інші причини, наприклад, такі стани, як мігрень, яка іноді супроводжується нудотою. Раптова нудота, що виникла після їжі, може бути викликана розладами травлення. Щоб полегшити стан, рекомендується їсти невеликими порціями і часто, пити багато води, обмежити вплив неприємних запахів і не їсти занадто швидко. Нудота протягом дня є симптоматикою харчового отруєння при гастроентериті у дітей та дорослих, а також при гострому або хронічному запаленні слизової оболонки шлунку, тонкої та товстої кишки. Як позбутися нудоти? Зняти нудоту в домашніх умовах допоможуть такі засоби, як імбир. Він має протизапальні та протиблювотні властивості, які допомагають полегшити нудоту. Його можна приймати з чаєм або в капсулах. Лимон. Якщо немає алергії на цитрусові, при нудоті можна понюхати лимонну дольку протягом декількох хвилин, пожувати скоринку лимона або випити воду з лимонним соком. Вітамін В6. Під час дослідження, проведеного в медичному коледжі університету Айова, Сполучені Штати Америки, було доведено, що вітамін В6, який приймається у формі таблеток дозуванням 25 мг, може усунути нудоту. Чай з ромашкою. Ця лікарська рослина має заспокійливу дію на шлунок, знімає запалення, покращує травлення, допомагає позбутись нудоти, газоутворення та інших симптомів розладу шлунку. А нудоту, яка пов'язана з порушенням гігієни харчування, можна усунути за допомогою дієти. Харчуйтеся дрібно та невеликими порціями. Обмежте споживання жирної їжі та смаженої, яку важко перетравлювати. Протягом години після їжі утримуйтесь від надмірної активності, щоб уникнути появи дискомфорту у шлунку. Пийте багато води. Додайте у свій сніданок пророщені злаки для нормалізації роботи кишківника. Також необхідно обмежити споживання газованих напоїв, що сприяють газоутворенню.